Доброго дня, шановне панство. Хочу розпочати таку рубрику, як рослина-агресор. Це буде мій хіт-парад з 10 рослин, які ростуть в моєму саду і які є злісними агресорами. На першому місці, хоча це для мене, для мого саду молода рослина, але вона вийшла на перше місце буквально за 2 роки. Це горець бунжуанський. Плетюча рослина, гарно цвіте, цвіте він осінню, коли вже в нашому саду майже нічого не цвіте, такими білими пухнастими волотями. Пахне, дуже великий медонос. Може задекорувати будь-яку частину вашого саду. Але це страшний агресор. Саме цей горець, який в мене на відео, він тут росте всього-навсього третій рік. Ось осінню було 2 роки, як він тут росте. Що я можу сказати? Між ось тином і бесідкою тут не росло взагалі нічого. Зовсім. І я вирішила, що ну так пустить на бесідку буде досить цікаво. Але я дуже помилилася із рослиною. Кампсис в порівнянні із <laughs> горцем, ну це дитинка малолітня. Перший рік я купувала його в Бережнюку, перший рік це була така невеличка віточка, яка не цвіла, і ну, ось навіть до даху бесідки вона доросла з трудом, пару-пару всього було віточок таких. І це буквально за сезон маємо ось таке лихо. Якщо видно, всей дах бесідки він покрив, все тут. Поки тут росли рослини, тут було зелено, я якось не так помічала, що тут такі у мене джунглі із нього. Але сьогодні, ось на днях я прибирала свій підзаборний міксбордерчик. Ну, це нове таке гарне слово, міксбордер. Ну, а скажімо так, клумба під тином. Або, як я на неї кажу, підзаборна клумба. І те, що я побачила, уже забираючи рослини з того року, тут були флокси, тут були, ну, очитки, уже забираючи рослини з того року, я побачила, що це за жах. А жах це дійсно, подивіться, більше того, Почався дощ, ще й великий. Десь я тут поклала на дорогу його. Ні, а, ось. Дивіться. Я навіть не знаю, скільки тут метрів. Метрів 4 точно. І це кінчик приломаний. Це вже я його приломала. Мої хлопці виїжджали машинами, це трошки його вже придушили. Так він виглядає із дороги, цей горець. Звичайно, я його буду обрізати, але навіть обрізаючи його кардинально, агресії не спиниш, тому що за рік ось буде таке лихо. Тепер я його знімаю з двору, як бачите, з саду. Тут все, тут піонія, тут все. Я зараз залізу сюди, покажу. Ми тут на рейки, щоб він не торкався самої бесідки, щоб вона не гнила. Ми на рейки, ось на рейки, почепили ось таку сітку. Ну, тут можна й голову залишити з цим. Ось така сітка, вона аж до даху бесідки підходить. І оце на нього ми пустили горець. Він навіть, дивіться, як цікаво він поплівся. Як нема опори, він сам на себе плететься. Бачите? Що це за лихо-лихо? Я цей рік буду його обрізати кардинально. Навіть дуже кардинально. Я його цей рік буду обрізати. І щоб він тільки був на бесідці. Що буде з нього, ну це важко сказати. Чому я його поселила в себе в саду? Він в мене був. Він був давно, років, мабуть, з 10 назад я його купила. Він 2 роки був у мене в садку там на пасіці. Такого агресора я не помітила тих 2 роки, що він в мене ріс, і дуже гарно пишно цвів. Оце цей цвіт для мене став, ну, не знаю, осіннім, ну, таким подарунком. Але він пропав, він просто гарно перецвів осінню і пропав. Весною він не вийшов. Купувала я його не як горця, а під іншою назвою, тому що це був з польського розплідника. І назву, звичайно, я забула. І коли я забула назву, я не знала, що я шукаю. І вже коли з'явився інтернет, коли почала моніторити всі сайти з покупками рослин, я знайшла, що це горець бальджуанський.
Або персикарія. І ось дощ, у нас розійшовся дощ, це просто страшно, страшно, треба втікати. І коли я його побачила, то, звичайно, купила. Він недорогий. І те, що я побачила ось за 2 роки, я більше вам скажу, подивіться, він поліз у бесідку. Дивіться, його не можна витягти звідтіля. Бачите? Що це? Це просто ж жах. Ось таке лихо. Тому, перш ніж поселяти у його в саду, гарно подумайте, чи потрібно вам, ну, такі проблеми, з якими стикнулася я. Звичайно, прибирати я його не буду, але обрізати буду. Ну, це вже, як самі розумієте, це вже не сад легкого догляду, а це вже проблема, на яку потрібно потратити півдня, це точно, щоб оце все це лихо обрізати. Можу єдине сказати, його така, ну, достоїнство, це те, що порослі він не дає. Я зараз покажу. Бачите, порослі в нього немає. Ось він як іде від одного стовбура, бачите, ніде немає порослі. Абсолютно. Є одна ось вітка і все. І вона пішла. Бачите, як він цікаво. Де що було, це драбинка, я його прив'язувала до цієї драбинки, зразу він такий був маленький, самі можете розуміти, який він був, що він був прив'язаний до цієї драбинки. Вже на другий рік я цю драбинку, як бачите, зняти не можу, вже вона тут на стаціонарі. І такі. Розпускається він пізно, він не є ранньою, я так думала, але бачу, що вже ось теж навіть у нього є бруньки. Перший рік він дуже пізно розпускався, може тому що, бачите, як би навести. О. Тобто вже бачу, що є бруньки. Да, вже бруньки в нього є. Треба буде терміново його обрізати. Да. А я чомусь думала, що він пізно розпускається. Виходить, що ні. Він не пізній. Ось така рослинка, яка входить в топ перших рослин агресорів мого саду. Тому я вам дала характеристику цієї рослини, а ви думайте, чи варто вам її заводити, чи потрібно вам цей клопіт. Звичайно, коли є масштабний сад, хоча я думаю, що, мабуть, і масштабний сад це буде головна біль.
Ось така розповідь. У нас то сніг, то дощ, погода змінилась кардинально. В саду вже не можна працювати, тому що холодний вітер, який просто з ніг збиває. І я ж кажу, то сніг, то дощ. Почала обрізати троянду ґрунтопокровну. Мені потрібно її звідси буде забирати терміново, тому що ось на дорожці, де ми ходимо, вже ні в кого нема ні штанів, ні спідниць, ні халатів. Вона чіпляється і шкодить. Тобто вже не краса, а шкода з неї. Тому я буду її звідси забирати, хоч вона й доросла, але все рівно потрібно буде щось з нею вирішувати. Покажу ще ерантіс свій, весняні сонечка, які навіть в таку погоду, ну, вселяють надію на скору весну, ну і, звичайно, перемогу. Всім дякую і все буде Україна!